Ружа, грабельки, дзвіночки – такі зображення на писанках характерні для Чернігівщини. Про це розповідає директор Чернігівської художньої школи Марія Рибіна-Ткач. Вже багато років на базі художньої школи відроджують традиції писанкарства нашого регіону.
Чернігівська писанка є сакральною саме для нас, для мешканців міста Чернігова, для Чернігівщини. І традиція писати писанки в Чернігівській художній школі дуже давня. Ще починаючи з вісімдесятих років, коли схеми Анатолія Семенцова передавалися із рук в руки серед майстрів.
Аби створити писанку, спершу треба дізнатися сакральні значення зображень на ній, оскільки наші предки вбачали в писанці справжній оберіг.
Писанка, вона дарувалася. Із покоління в покоління передавали напередодні Великодня найдорожчій людині або закопувалася в перше риля, тобто коли починали роботи на городі, або під дах закладали, коли будиночок або хатинка новенька закладалася.
Спершу писанки розмальовували двома кольорами, проте пізніше кольорова гама збільшувалася, як і урізноманітнювалися орнаменти писанки.
Традиційно є геометрична або рослина, і вона двоколірна. Зазвичай або охриста біла, або біла охриста. І е, фарбники у нас використовувалися зазвичай натуральні, це лукове лушпіння, або з додаванням рослинних елементів, це трави, відвари трав. І е, зрозуміло, що в залежності від того, як господиня хотіла е, донести е, свої враження, свої почуття, вона обирала е, той чи інший орнамент.
Неабиякого поширення на території області набули традиційні для майже всієї території України геометричні фігури.
Якщо говорити про геометричні орнаменти, то тут закладалося більш глибинне знання про землеробство, про благополуччя, про багатство роду. Тобто все те, що ми можемо побачити навіть у різьбленні, чернігівському різьбленні на будиночках, які орнаменти носять охоронну роль, як обереги.
Проте ці геометричні орнаменти пізніше почали удосконалювати й зображенням рослин.
Рослинні орнаменти презентують нам більше наш край, Чернігівщину, як плодючу, родючу, сповнену вологи. Це пов'язано, перш за все, з розливами Десни, з верболозами. Тому і народжувались такі орнаменти, як вербичка, човниченьки, сосонка. Тобто це ті автентичні назви, які ми зберегли завдяки передачі від майстра до майстра.
У писанці закарбована самобутність нашого народу, тому ми маємо зберігати та розвивати українські традиції для своїх нащадків.